Лише за минулу добу наші оборонці знищили 1380 окупантів, 55 ворожих танків та 120 ББМ, броньованих машин або БТР, як їх ще звикло називають. Найбільше втрат росіяни мали саме на Авдіївському напрямку. Що відбувається на фронтах російсько-української війни, будемо аналізувати далі. З нами на зв'язку Владислав Селезньов, військовий експерт, полковник Збройних сил України та речник Генерального штабу Збройних сил України у 2014-2017 роках. Слава Україні! Доброго вечора.
Добрий вечір, героям слава.
Добрий вечір.
Отож, жартома вже кажуть, що лишень треба було головнокомандувачу Валерію Залужному відвідати Авдіївку, як ми побачили ось такі цифри мертвих окупантів. Так, прямо, як то кажуть, пачками вони там гинуть, намагаючись пробитися через оборонців Авдіївки. Але якщо серйозно, що там наразі відбувається і хто ті опоненти, ті окупанти, які намагаються Авдіївку взяти, вони й далі женуть на Авдіївку тих штрафників «Шторм Z», чи там вже задіяні регулярні, більш навчені війська?
Ну, справа. Алло, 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 алло.
Так, чуємо вас.
Чомусь висимо. Алло, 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 алло.
Так, ми вас чуємо.
Алло, алло. Чому, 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 чому?
Давайте зараз спробуємо перевірити зв'язок, бо ми чуємо вас добре. Зараз ми налагодимо технічні питання. Отож, ці цифри, ну, сьогодні вранці, коли ми побачили зведення Генерального штабу, вони насправді вразили. Так? Ну, неймовірна кількість загиблих, неймовірна кількість техніки лише за добу, яку готові окупанти кидати на штурм наших позицій. Так? Ми розуміємо, що це йдеться не лише про Авдіївку, так задіяні інші фронти. Ми це проаналізуємо далі, коли налагодиться зв'язок із Владиславом Селезньовим. Але, ну, більша частина, звісно, на Авдіївському напрямку. І що означає отака щільна оборона, так, коли оборона правильно стоїть.
От якраз є інформація, що більшість якраз втрат живої сили ворога за добу вже була на Таврійському напрямку. Про то якраз повідомляють, що у живій силі, при тому, що загальні втрати цієї доби склали 1380 осіб окупантів було знищено нашими військовими. Також знищено 143 одиниць військової техніки, 31 танк, артилерійські снаряди, 3 РСЗВ, 18 безпілотників, 11 одиниць автомобільної техніки. Наші хлопці працюють, за що ми їм дякуємо.
Ну і от вже є певні дані із зведення на вечір 20 жовтня, і протягом доби загалом відбулося 77 бойових зіткнень, так, і ворог згадав 5 ракетних і 33 авіаційних удари, і здійснив 32 обстріли з реактивних систем залпового вогню, і, зокрема, на Куп'янському напрямку було відбито 20 атак. Пане Владиславе, чи чуєте ви нас зараз?
Так, чую чудово.
Отож, говоримо ми про те, що відбувається на Авдіївському напрямку, так, і чому ворог готовий стирати свої сили об оборонців Авдіївки, об ті рубежі, які там стоять, і хто представляти, так би мовити, представляє ті підрозділи, які наступають на Авдіївку, це «Шторм Зети», так звані їхні штрафні ці бригади, чи це вже регулярні війська?
Тільки но хотів сказати, що головком у нас надзвичайно крутий, так зник зв'язок. Насправді, да, Валерій Залужний у нас крутий головнокомандувач, але до процесів, що відбуваються в Авдіївці, він має досить таке відносне відношення, бо насправді боронять Авдіївку в першу чергу підрозділ 110-ї бригади. Є там ще декілька збройних формувань українських сил оборони. Саме вони перетворюють на попіл величезну кількість особового складу ворожої армії, так само, як і бронетехніки та озброєння. Насправді цифри вражають і певною мірою ми маємо дивуватися, нащо ворог, знаючи, що там створена дуже потужна розгалужена мережа інженерних та фортифікаційних споруд, саме українськими оборонцями, все одне пруть в ті самі лобові штурми, в м'ясні штурми для того, щоб взяти під контроль місто фортецю Авдіївку. Можливо, вони марять тим, що вони зможуть реалізувати той самий план, який реалізовували протягом 10 місяців в районі Бахмуту. Саме там вони втратили до 100 тисяч своїх вояків вбитими та пораненими, але за 10 місяців запекли бої, кінець кінцем взяли під контроль той самий Бахмут. Але ж я певен в тому, що система та мережа інженерних та фортифікаційних споруд в районі Авдіївки більш розгалужена, більш потужна, а це значить, що у ворога досить примарні шанси взагалі на бодай якийсь успіх. А з урахуванням того, що наша розвідка заздалегідь виявляє ворожі колони, які лише висуваються на рубежі виходу на бойові позиції, відповідно на розгортання в бойові порядки, і ми маємо можливість в цей проміжок часу вже наносити удари по ворожих колонах, це буде щоразу призводити до шаленого рівня втрат серед російських окупантів. Сьогодні бачив десь в мережі інтернет заяви про те, що російські генерали вирішили в такий спосіб, шляхом масштабного штурму Авдіївки, зробити подарунок Володимиру Путіну, кремлівському диктатору. Мовляв, той мав завітати до Ростова-на-Дону, і до цього візиту російські генерали планували відзвітувати, якщо Авдіївку вони взяли під контроль. Але сталося не так, як планувалося. Путін побував у штабі в Ростові-на-Дону, звідки відбувається керівництво всієї так званої спеціальної військової операції, але ж звітувати про добрі новини російським генералам не було про що. В будь-якому разі ситуація там залишається досить складною в районі Авдіївки, бо ворог насправді має там чимало ресурсів, і ми бачимо, що він намагається в районі Авдіївки реалізувати такий собі план Маріуполь 2.0. Тобто фактично шляхом нищення промислової інфраструктури, шляхом нищення житлових будинків звичайних мешканців Авдіївки перетворити на суцільні руїни це місто фортецю. Чи вдасться йому це зробити? Відповідь на це питання очевидна. Якщо українська армія вистачить ресурсів, зокрема артилерії, для того, щоб руйнувати всі ворожі плани, то відповідно все буде добре. Якщо нам буде бракуватиме тих самих ресурсів, то відповідно українська армія буде змушена в рамках маневреної оборони переміщуватись дещо західніше.
Ну, повинна була бути якась мета чи логіка певна в тому, чому обрали саме Авдіївку. Так, чим важливий цей населений пункт, що він міг би дати окупантам у разі, якщо вони його би взяли. Так, ну, їм це, звичайно, не вдасться, бо оборона там стоїть дуже міцно, але чому Авдіївка?
Є кілька причин. Ну, перша причина, що без Авдіївки неможливо просуватися далі на захід для того, щоб окупувати всю територію Донецької області. Адже плани Путіна, пов'язані з так званим СВО, вони ж ґрунтувалися на тому, щоб повністю окупувати всю територію Донецької та Луганської областей. Якщо 95% Луганщини зараз знаходиться під контролем ворожої армії, то з Донеччиною у ворога виходить більш кепські справи. Тому вони і намагаються, ну, бодай в такий спосіб, шляхом лобових штурмів, докорінно змінити ситуацію на полі бою. Це перша причина. По-друге, російські генерали надто нервують, бо нещодавно українські морпіхи з 36-ї бригади рушили вперед, сунули досить потужно в районі Опитного, взяли фактично під контроль цей населений пункт, і лише завдяки активній роботі російської авіації та російської артилерії ми були змушені дещо відійти від того самого Опитного, а ми ж пам'ятаємо, що за Опитним вже починається мікрорайон Спартак та район Донецького аеропорту. Фактично це передмістя Донецька, столиці квазидержавного угрупування.
Ну, та, трошки глибше, це там відомі всім українцям Піски, так? Це фактично вже звідки видно Донецький аеропорт.
Так, да. І справа в тому, що ворог занервував, бо уявив собі, яка буде інформаційна поразка для Путіна та його поплічників, якщо українська армія змогла б зайти в передмістя Донецька. Вони розповідали всьому світу, що Донецьк з Росією назавжди, а тут виявляється, що є певні варіанти. Тому для того, щоб знівелювати в перспективі такі варіанти, ворог зараз і докладає чимало зусиль, щоб відтіснити українські сили оборони чим далі від столиці Донецької області. В будь-якому разі ситуація на полі бою досить динамічна, і її результати цієї ситуації будуть напряму залежати від ресурсних можливостей українських сил оборони.
Куп'янський напрямок, яка ситуація зараз там?
Там 25-та армія, нещодавно сформована на території Російської Федерації, не, верніше, недосформована, бо рівень укомплектованості по особовому складу там 80%, по техніці та озброєнні близько на рівні 50%. Тобто армія є, але ж ресурсами вона не наповнена на 100%, але тим не менш це не заважає росіянам активно наступати на Куп'янському напрямку, бо їх стратегічна мета очевидна. Вони намагаються окупувати територію Харківської області по лівому берегу річки Оскіл, бо ситуація насправді дивна зараз виникає. Є військово-цивільна адміністрація окупаційних сил, яка дислокується зараз в Білгороді. Вона так і називається – військово-цивільна адміністрація Харківської області, а контролю над харківськими землями у ворога немає зовсім. Тому, щоб хоча б в такий спосіб змінити ситуацію щодо контролю, ну, щонайменше над східною частиною міста Куп'янська, відповідно прилеглими до цього населеного пункту територіями, ворог і намагається реалізувати той самий план великого наступу імені генерала армії Герасимова. І ми бачимо, що певною мірою розподілені ці зусилля. З одного боку запекли бої в районі Авдіївки, з іншого боку бойові сутички, зіткнення на Куп'янському напрямку. Чи матиме ворог успіх на цій ділянці фронту? То щонайменше Тричі він до того протягом останніх трьох місяців намагався це зробити, нічого у нього з того не виходило. Перша гвардійська танкова армія зазнала серйозних втрат, була відведена на визначені рубежі та позиції для відновлення. Частина тих підрозділів, до речі, зараз з'явилася в районі Авдіївки, але ж про якісь серйозні територіальні здобутки у російських окупантів не йдеться, бо немає. Але тим не менш, звісно, що результат на полі бою – це діяльність і російської окупаційної армії, відповідно, спротив українських сил оборони. І тут ми маємо зазначити, що українські сили оборони спроможні чинити спротив, спроможні нищити ворога і не поступатися нашими територіями заради того, щоб ворог мав можливість відзначати якісь там перемоги. Ситуація менш складна, і ми маємо той фактор враховувати обов'язково.
Є ділянки, де успішно якраз триває наш наступ, це південь та Бахмут. Ваш аналіз цієї ділянки фронту?
Південніше від Бахмуту, так, насправді наші штурмові загони фіксують позиції уздовж залізничної колії, що з'єднує тимчасово окупований Бахмут з тимчасово окупованою Горлівкою. Ворог щораз намагається контратакувати, невдало для себе, несе втрати, ну а наші лише найповільніше, але мають можливість зафіксувати то саме статус-кво уздовж залізничної тієї колії. Вона, до речі, дуже висока, там насип, яка дозволяє надійно закріплятися нашим передовим загонам, що розміщується уздовж неї. Ну а ворог змушений відступати ближче до дороги автомобільного сполучення між Горлівкою та Бахмутом, і там вже вибудовувати мережу інженерних та фортифікаційних споруд, в такий спосіб намагаючись чинити спротив і не дозволяти українській армії просуватись далі на схід.
Ну і у російських так званих воєнблогерів зараз стається чергова паніка. Так, вони на всі кричать просто про те, що українці почали наступ на лівому березі Дніпра, тобто форсували річку, і там зараз тривають бої. Також про це говорить і Інститут вивчення війни. Ми ж говоримо про це зі стриманим оптимізмом. Що можна сказати про ситуацію, яка там складається зараз?
Погоджуюсь з вами щодо стриманого оптимізму, бо, звісно, ми всі прагнемо перемог, здобутків, якихось результатів вправних дій українських сил оборони, але ж війна справа рутинна, і вона абсолютно є такою раціональною і дуже цинічною справою, бо очевидно, що воювати з ворогом, який має на лівобережжі Херсонщини величезну купу війська, зокрема там знаходиться підрозділ 18-ї армії, що створена на фондах 22-го армійського корпусу, того самого корпусу, який дислокується на території тимчасово окупованого Криму. До речі, в його складі є, ну, щонайменше зо кілька десятків, можливо, навіть кілька сотень колишніх українських військовослужбовців, де-факто зрадників народу України, які перейшли тоді ще у 2014 2014 року на службу до окупаційної армії. Саме ці підрозділи, саме ця 18-та армія зараз веде бої на півдні Херсонської області, не дозволяє розвивати успіх українським морським піхотинцям, які створили потужний плацдарм на лівому березі Дніпра. Але ж очевидно, що успіх на просування наших військ буде напряму залежати від ресурсних можливостей. Знову ж таки, ми впираємось в ресурси, але тут задачі ще більш складні, бо треба форсувати Дніпро, переміщувати озброєння, військову техніку, бронетехніку. Надзвичайно складна опція, тому що відстань між правим та лівим берегом Дніпра там складає близько 1000 метрів. За таких умов навести понтонну мостову переправу – це архіскладна задача, а ще її убезпечити від впливу ворожої артилерії та авіації – ще більш складна задача. Тому, звісно, ми радіємо успіхам українських морських піхотинців, але маємо розуміти, що ситуація там є надзвичайно складна, бо на відміну від наших сил, які діють на лівому березі Дніпра, у ворога вистачає там і артилерії, і бронетехніки, і авіації зокрема. Тому щодо пошуково-рейдових дій та дій українських кулаків та диверсантів на лівому березі Дніпра, це точно буде продовжуватися ця історія з метою нищення ворожого потенціалу. А от щодо проведення та організації відповідно форсування Дніпра, в тому числі з наведенням понтонно-мостової переправи, тут я маю дуже-дуже стриманий оптимізм.
Тим часом ми продовжуємо посилювати наше ППО і спостерігаємо певне затишшя. Вже понад 25 діб росіяни не використовували стратегічну авіацію. Також знизилася кількість шахедів. Вочевидь, вони щось готують. Яка інформація відома вам? Чого чекати?
Пані Уляно, ми маємо розуміти, що ракетний терор буде тривати і далі аж до завершення повномасштабної російсько-української війни. І те, що робить нині ворог, він накопичує відповідний ресурс. Я думаю, що найближчим часом ми відчуємо і побачимо ті самі масштаби <clears throat> ракетної та дронової атаки з використанням усіх компонентів ракетної зброї наземного, морського та повітряного базування для того, щоб саме за рахунок масованості прочавити українську систему протиповітряної оборони. На жаль, ворог не змінює своїх плани щодо нищення України як держави, українства як складової спільноти народів світу. Відповідно, війна буде тривати далі, і ворог, йому абсолютно байдуже щодо супутніх втрат. Звісно, що він буде цілити по об'єктах військових на території нашої країни, по об'єктах інфраструктурних, зокрема критичної енергетичної інфраструктури. Але через те, що внаслідок таких ракетних та дронових атак будуть гинути мирні мешканці нашої країни, Путіну і його поплічникам на це абсолютно байдуже. Тому, на жаль, я думаю, що ми зараз перебуваємо в стані затишшя перед бурею, і найближчим часом ворог розпочне ті самі масовані ракетні та дронові атаки з абсолютно очевидною метою: занурити Україну в темряву, залишити нас без світла, без тепла, без зв'язку, без інтернету. І це наші реалії. Ми їх свого часу минулого року пережили. Минулого року цей ракетний терор розпочався 10 жовтня. Цього року, можливо, трохи пізніше. Це пов'язано з певними погодними умовами і певними можливостями українських систем протиповітряної оборони. Але ж очевидно, що наша система ППО недосконала, а це значить, що прильоти будуть. І ключове Моє побажання до наших глядачів: не нехтуйте, будь ласка, сигналами повітряної тривоги, бо це точно вбереже ваше життя та ваше здоров'я.
Пане Владиславе, у нас лишається буквально кілька хвилин, але ще мушу спитати вашої думки про передислокацію літаків МіГ, які можуть носити ракети «Кінжал» до Бельбеку. Так, ну принаймні таку фотографію розповсюджують в інтернеті. Якось воно дивно виглядає, бо дуже на показ вони виставляються, особливо в світлі того, як успішно пройшла операція «Батерфляй», де вперше ми застосували «Атакамс». Як ви гадаєте, яку мету вони тянуть за розповсюдженням, власне, цих даних, але ну і чи насправді вони готові виконувати ці погрози Путіна, патрулюючи Чорне море, зважаючи на технічні характеристики, власне, цих мігів, які для цього, ну, не придумані вони, власне, для таких дій?
Звичайно, вони є складовою ракетного комплексу «Кинджал». Відповідно, над акваторією Чорного моря виконувати такі місії їм буде досить складно. Тим не менш, ми маємо розуміти, що тільки такі польоти над акваторією Чорного моря розпочнуться, вся Україна буде чути сигнал повітряної тривоги. Бо щоразу тільки МіГ-31 злітає в повітря, спрацьовує система відповідного оповіщення. Справа в тому, що насправді це амбітне завдання для наших вовкулаків, для наших партизанів, які діють на території Криму та Севастополя. Бо літаки МіГ-31 нібито зафіксовані на території летовища Бельбек поблизу Севастополя, а це значить, що є бойова робота для наших операторів і дронів, і ракетних комплексів для того, щоб знищити ті самі літаки. Що це насправді, чи то інформаційна психологічна операція за участю Володимира Путіна, президента Росії, чи то насправді та передислокація відбулася, я думаю, найближчим часом ми про це дізнаємось. В будь-якому разі очі української розвідки в Севастополі точно є, а значить, ми будемо мати вичерпну та перевірену та верифіковану інформацію щодо тих мігів.
Ну і що вони будуть продовжувати стояти так під відкритим небом, як вони зараз їх залишили, якщо вірити цим фотографіям, то це буде чергова чудова ціль для американських ракет «Атакамс», так, які і придумані для того, щоб знищувати аеродроми.
Головна.
Пане Владиславе, дуже дякуємо вам, що сьогодні ввечері знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і поговорити про те, що відбувається на фронтах російсько-української війни і чого очікувати відповідно далі. А з нами у цій частині головного за день був Владислав Селезньов, військовий експерт, полковник Збройних сил України та речник Генерального штабу Збройних сил України у 2014-2017 роках.